Двоє фігурантів корупційного скандалу в Україні, Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, виявилися громадянами Ізраїлю. Про це стало відомо після публікації указу президента Зеленського про запровадження проти них санкцій. Як так сталося, що до десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року стратегічними підприємствами «Енергоатому» керували ці двоє? Всі контракти, всі фінанси, всі призначення контролювалися саме ними. Допомагав їм це робити Ігор Миронюк, давній соратник Андрія Деркача, громадянина Російської Федерації. От цікаво, чому дотепер українські служби всього цього не бачили, а особливо того, що на цих стратегічних підприємствах ця трійця відмила як мінімум сто мільйонів доларів. Принаймні такі оцінки дає Національне антикорупційне бюро. Може, Служба безпеки України якось би вже і пояснила, чому Міндіч, Миронюк і Цукерман заробили такі гроші на «Енергоатомі», а головне, чому під час війни стратегічне підприємство України опинилося в руках двох громадян Ізраїлю і одного друга громадянина Російської Федерації, агента Еф Ес Бе.